Це пункт незламності в селі Осетняшка. Він розташований в приміщенні старостату. Одночасно тут можуть перебувати 40 людей, розповідає староста Іван Перов. До генераторів, каже, мають запас пального на тиждень роботи. Також тут є інтернет. У разі необхідності пункт може працювати цілодобово.
Можна попити кави, зігрітися, зарядити телефони, перепочити якийсь час. Забезпечений альтернативним опаленням, тобто є обігрівачі, крім опалення газу, ми забезпечені ще електроопаленням. Є. Так, потім генератори в нас є для підзарядки акумуляторів, щоб можна павербанки, генератори зарядити телефони, чай, продукти первого набору, такі субпродукти, там, печиво. Укриття під низом, у нас тут є бомбосховище.
Зі слів старости, у селі майже 1000 жителів. З листопада 2022 року, відколи запрацював пункт, ним скористалась одна людина. Жителька Осетняшки Валентина Осипова в пункт незламності ще не приходила та вважає, вони мають бути.
У нас завжди були заряджені телефони, були павербанки. Ну і про запас стояв все ж таки генератор. Найнеобхідніше, ну, все ж таки можливість зарядити той же самий телефон, якась елементарна аптечка, мені кажеться, має бути, щоб людині якісь надати допомогу. Ну, якийсь мінімальний там набор продуктів.
На 11 сіл громади мають 4 пункти незламності, сказала керівниця відділу комунального господарства Великосеверинівської громади Лідія Косарчук.
Це там, де наші старостати і де сільська рада. На облаштування виділяли кошти з громади, тому що ми придбавали матеріали. Це були і генератори, це були і паливо для генераторів, і треба було закупити і подовжувачі. 1200 ми потратили, це точно.
Говорить, для поповнення у разі необхідності харчів або пального для пунктів мають резервний фонд.
Але за весь період до нас звернулось, якщо тут одна чи дві людини, то в Сєвєрінки там взагалі одна людина, і то він зайшов чисто ознайомитись. Є резервний фонд, який тримається, це десь в межах 100-200 тисяч.
Це пункт незламності у Кропивницькому центрі реабілітації для дітей з інвалідністю. Тут є дві кімнати, розраховані на 110 людей, сказала директорка центру Лілія Місюня.
У нас, можна сказати, такий особливий спеціалізований пункт незламності, тому що ми орієнтуємося у разі блекауту, що ми надамо допомогу нашим родинам і з дітьми з інвалідністю, які отримують послуги в нашому центрі. Тобто він облаштований і підйомником, і генератором, і Starlink є, дров'яна піч на неділю, запас продуктів є, чай, ці засоби гігієни.
Говорить, всім необхідним забезпечила міськрада та благодійні організації. У разі необхідності пункт працюватиме цілодобово.
Хто буде звертатися до пункту незламності, то ми надамо всю необхідну допомогу. Тим паче в нас є облаштоване укриття. Не було світла, то у нас там декілька людей приходили, то підзаряджали свої телефони.
Нині в області 747 пунктів незламності. Прийняти одночасно можуть 37 тисяч людей. 318 пунктів розташовані у закладах харчування, аптеках, магазинах, заправках. Такі дані озвучила начальниця відділу надання соціальних послуг обласного департаменту Євгенія Хандусенко.
374 – це пункти незламності, які організовано органами місцевого самоврядування, і відповідальність за ці пункти несуть органи місцевого самоврядування. 51 пункт незламності – це пункти незламності ДСНС області. Із них у нас 32 стаціонарні пункти, 17 наметів та 2 рухомих склади – це автомобілі, які будуть задіяні в разі необхідності надання обігріву населенню. Також пункти незламності у нас розгорнуті на 4 залізничних вокзалах. Це в нас місто Кропивницький, місто Олександрія, Помічна і Знам'янка.
Розповідає, востаннє пункти перевіряли торік восени. Тоді рекомендували замінити продукти, в яких закінчувався термін придатності.
У всіх пунктах незламності повинні бути підключені генератори, наявні системи освітлення, технічні засоби доступу до інтернету, опалювальні прилади, засоби для приготування гарячих напоїв, сформовано резерв питної води.
Пояснила, пункти відкриють протягом 2 годин з моменту виникнення надзвичайної ситуації.
В цілодобовому режимі, незалежно від пори року, в разі виникнення надзвичайної ситуації, пов'язаної з припиненням роботи системи централізованого водопостачання, водовідведення, електро, газу, теплопостачання та усіх видів електронних комунікаційних послуг.
Повторну перевірку пунктів планують у жовтні. Олена Жикалова, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.